До початку повномасштабного вторгнення ми були в садочку останній раз.
У Кременчуці під міською радою люди зібралися на акцію протесту. Це щодо відновлення офлайн навчання. Майже всі школи та дитсадки у місті з початку року працюють лише онлайн.
Весь час дитина зі мною. Я була змушена знайти собі роботу вдома низькооплачувану, для того, щоб хоч якось виживати. Ходити на роботу я не можу повноцінно, бо мені ні з ким залишити дитину. У нас немає бабусь, дідусів у місті, з якими залишиться дитина. Ми просимо про те, щоб діти почали навчатись в очній формі уже зараз за дозволу батьків, за письмової згоди. Тобто ми це дозволяємо.
За словами голови громади Віталія Малецького, нині за змішаною формою працює лише один дитсадок. Відновлювати навчання у решті закладів до кінця навчального року не будуть, доки не облаштують укриття.
Зараз по всім закладам ведуться або проєктні роботи, або ремонтні роботи, або роботи з дооблаштування системами протипожежної сигналізації. По всім об'єктам близько 15 ведуться активні роботи, по іншим розроблена проєктна документація, або вона розробляється, проходить експертизу, і все це буде робитися.
Перейти на онлайн навчання у понад 30 школах та майже 50 садочках громади вирішили від початку навчального року, із вересня 2022-го, розповів Суспільному голова Кременчуцької громади Віталій Малецький. Таке рішення ухвалили у зв'язку з ракетними ударами по громаді, говорить Віталій Малецький.
Якщо навіть буде письмова згода, а не буде об'єкту укриття, яким можна користуватися, ми відновлювати очне навчання не будемо. Тобто ризикувати життям дітей, навіть маючи папірець, на якому є підпис батьків про те, що вони не будуть мати якихось претензій, ніхто не буде.
На акцію протесту прийшла Ольга Бейдіна. У жінки двоє дітей.
Син навчається онлайн, але приходимо до методів репетиторства, тому що зараз іде восьмий клас і дуже тяжко навчатися онлайн. Нема дисципліни у дітей. Вони такий вік, що їх потрібно тільки стимулювати і чимось обмежувати. А в них нема обмеження. Я цілий день на роботі, чоловік цілий день на роботі, дитина в приватному садочку – це 500 гривень на день.
4 рочки йому сповнилося нещодавно. Ну, я вважаю, що йому потрібно ходити в садочок, бо ми, батьки, обоє працюємо. Ну, нам дуже важко. На роботу ходити – це проблема. Тому що весь час думаєш, куди його подіти. Коли я виходжу на роботу на зміну, чоловік з ним залишається. Його, так скажемо, начальство невдоволено дуже. Коли він робить, ну, я чергую вдома.
Облаштувати укриття у закладах освіти не встигли, бо гроші з бюджету насамперед спрямовували на відновлення теплопостачання після кількох атак на критичну інфраструктуру, говорить Віталій Малецький.
То говорять, чому ви не зробили всі садочки відразу? Да? У нас була ситуація по теплу, ситуація патова. Як ми пройшли цей опалювальний сезон, ми не можемо зараз говорити, але потім після війни розкажемо. Треба виділяти пріоритети. Відновлення теплопостачання, далі відновлення освіти, крок за кроком. Я думаю, що ми зможемо відкрити всі ті заклади, де є Укриття підземні.
За словами Віталія Малецького, у травні міська рада планує відкрити одну школу після введення в експлуатації сховища, інші вже з початку навчального року. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.